Привіт! Я вдячна всім, хто завітав на мій канал. І сьогодні я хочу запропонувати приготувати ось такий дуже-дуже смачний салатик. У мене у мисочці тут невеличка цибуля, я її ось так дрібненько досить порізала і тепер потрібно її замаринувати. Я додаю сіль і цукор. Цукру в мене тут одна четверта чайної ложечки і соль буквально на кінчику чайної ложечки. І одна чайна ложка звичайного дев'ятипроцентного оцету. Перемішаю і поки що відставлю, нехай маринується, поки буду займатися нарізкою всіх інших продуктів для салату. Всі інші продукти для салату я вже підготувала, я їх всі нарізала дрібним кубиком, краще все-таки нарізати саме подрібніше для цього салату. І буду тепер готувати безпосередньо сам салат. Картопля у мене відварена в мундирі, тут в мене дві середні картоплинки, додаю в салатник. Далі додаю куряче філе, цього разу воно в мене варене, мені здається, що для цього салату краще його відварювати. Я після закипання варю зі спеціями десь хвилиночок двадцять п'ять, оскільки в мене домашня курочка. І потім залишаю охолонути прямо у бульйоні. Далі буду додавати два яйця зварених. Сюди додаю одне маленьке кисло-солодке дрібно порізане також яблуко. І додаю сто п'ятдесят грам теж консервованих ананасів. Далі маринована цибуля моя, я вже злила з неї рідину, додаю сюди. Так, звичайно, можна ще салат досолити, поперчити, але мені, в принципі, по солі буде добре, тому що картопля в мене варилася в підсоленій воді, філе теж солене. Тому, в принципі, я думаю, що з соллю мені буде добре, а перцю я в салати взагалі не додаю. І буду заправляти майонезом, це в мене домашній майонез, тут у мене три столових ложки. Залишилося тепер салат добре перемішати. Ну і далі залишу салатик на хвилиночок п'ятнадцять, аби він трошки настоявся. Салатик у мене вже готовий, і я запевняю, що виходить він ну просто надзвичайно смачним. І я впевнена, що він прекрасно впишеться у святкове меню. Ну а в мене на сьогодні все. Я всім хочу подякувати за перегляд. Підписуйтесь на мій канал та давайте разом готувати прості, смачні домашні страви. Всім миру і злагоди та до зустрічі в наступних відео.